Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Важлива тема. Тема про шкідників, які зараз розвиваються на помідорах, не тільки в теплиці, але й у відкритому ґрунті, і не тільки на помідорах. Зараз будемо говорити про туту абсолюту, дуже цікавий карантинний шкідник. Цікавий, тому що мало хто ще розбирається, що це таке, але його дуже багато уже в багатьох країнах, особливо теж в Україні. Майже у всіх областях вже всі розказують про те, що от цікаво щось робиться з листям, на плодах маленькі черв'ячки, що це таке. Окрім того, що зараз совки працюють, совки працюють у скобках, тому що вони не тільки працюють, вони шкодять нашим рослинам. Для них це їх праця і життя, а для нас наш труд просто зводиться на нуль, тому що вони все це просто з'їдають і шкодять рослинам. Отож, давайте розберемося. Тута абсолюта, що це таке? Це томатна мінуюча міль, яка належить до класу лустокрилих і сімейства виємчастокрилих молей. Тобто це міль, бабочки, метелики, отакі, які ми знаємо, що таке міль, але от вони є і на помідорах. Тута абсолюта – це комаха з повним циклом перетворення та високою, дуже високою швидкістю розмноження. В теплиці, якщо не проводити оприскування, якщо, от, як ми робимо профілактику, без профілактики, то може формуватися в теплиці від тринадцяти до п'ятнадцяти поколінь шкідника. В відкритому ґрунті набагато менше, але вже зараз і у відкритому ґрунті, на помідорах, на баклажанах, на багатьох культурах ці шкідники дуже швидко розмножуються. Найбільш активні шкідники, тути абсолюти, з настанням сутінки. Вночі для них це їх час. Одна самка може відкласти до двохсот шістдесяти яєць на рослини, на зворотній бік листя відкладає яйця, на стебла рослин та на недозрілі плоди.
Розвиток яєць триває від чотирьох до шести днів. Яйць, яйце розвивається від чотирьох до шести днів дуже швидко, а коли жарко, то ще й швидше. Після виходу з яйця гусениці починають активно харчуватися. Маленькі, маленька гусеничка, а потім вона росте, росте і харчується листям, плодами, стеблами. При теперішніх жарких умовах гусениці розвиваються всього за десять-одинадцять днів. Далі у них наступає період лялькування, який триває від дев'яти до одинадцяти днів. Гусінь тути абсолюти виїдає ходи в листях, в квітках і пошкоджує незрілі плоди. Бачили ми також, як вони виїдають і стебла. Гусінь не, пере... не розбирає ні в чому, все підряд вона їсть. Чому з цими шкідниками дуже складно боротися? Чому така важлива е, тема і що треба знати про туту абсолюту? Для того, щоб визначити, які шкідники у нас є в теплицях і на дворі, ми використовуємо лампи пастки. І сюди в лампу пастку ми їх включаємо на ніч, і вночі сюди збираються всі шкідники, які є тут у цьому просторі. Ось ми знаємо, що є, вже є такі шкідники, вже побачили листочок і побачили, що вони є в лампі. Вранці ми відкриваємо лампу і бачимо, що тут назбиралося. Так от тута абсолютно, крім того, що швидко розмножуються, вони ведуть потайний спосіб життя, ці шкідники. Їх не побачиш так. І навіть коли сутінки починаються, треба добре струшувати якісь рослини для того, щоб вони вилетіли. Вони дуже-дуже чуйні. І ці комахи стійкі до хімічних, хімічних інсектицидів. І скільки не обробляй хімією, вони все рівно розмножуються і далі, і далі розмножуються. Причому дуже складно ще тому з ними боротися, тому що йде безперервне розмноження. Шкідники знаходяться на рослині одночасно в різних стадіях розвитку. Тобто це і яйця, це і гусінь, і це і куколка, і це лялечка, куколка-лялечка, і це сама, сам метелик. Тому е, замість хімічних інсектицидів ми користуємося біопрепаратами. І для цього, щоб були ефективні, ефективна робота біопрепаратів, ми додаємо завжди біоприлипач.
Працюємо ми щонеділі. Використовуємо Скарадо М два препарати, біоінсектициди. Один називається Скарада М картопля, інший Скарада М плодово-ягідні садові шкідники. Ми їх з'єднуємо і обов'язково необхідно додати біоприлипач, тому що саме біоприлипач дає можливість зберігатися цим помічникам, цим помічникам, які є в біопрепаратах, щоб вони могли більш довгий час справлятися і з яйцекладкою, і з лялечками, і з гусенями, і з самими метеликами. Отож, крім того, що я назвала Скарада М, є багато інших препаратів, я їх зараз назву, які гарно працюють проти цих шкідників. Отож, це лепідоцид, метаризин, бітоксибацилін, актофіт, актарафіт, ну і Скарада М, яким ми користуємося. Може, є і інші препарати, але пам'ятайте, зараз дуже високі температури, обробку робимо пізно ввечері, після температури, як установлюється вже плюс двадцять п'ять і нижче, найкращий ефект і найкраще працюють препарати при цих температурах. І за ніч вони дуже багато роботи зроблять, наші помічники ось цих препаратів, біоінсектицидів, які я вам назвала. І ще одне. Щонеділі обробляємо і обов'язково трошечки більше беремо препарату, чим написано по інструкції. Це важливо за, саме зараз, в серпні місяці, коли дуже високі температури. Да й та і в інші часи можна трошечки більше класти препаратів, але зараз особливо. Тут і совки, тут і дуже багато інших шкідників, які просто летять на наші плоди роботи, нашої праці, всього. І починається, починаючи з лютого, з зими, коли ми починали сіяти, і зараз ми вже готові збирати плоди для того, щоб їх використовувати. А в цей час всі-всі-всі шкідники якраз збираються на свій, на своє свято, застолля. Отож, оці препарати допоможуть вам знищити їх не повністю, тому що вони залітають весь час, і тут же і гарно будуть працювати ці препарати проти клопів різних. Це все теж дає дуже добрий результат.
Отже, ми сьогодні відповіли на ваше питання, що таке тута абсолюта. У нас тут є фото, і ми, нам вдалося засняти після того, як дві доби ця тута абсолюта, цей метелик знаходився в воді, він став уже світлим, а взагалі-то вони всі такого сірого кольору. І можна побачити в коробочці, де ми вже цю лампу, пастку відкриваємо, там теж є цей шкідник і там і інші шкідники, які необхідно просто-напросто знищити з допомогою наших біо, біопомічників, біоінсектицидів. Ось така тема, дуже важлива тема. Будь ласка, не відкладайте оприскування, робіть це кожної неділі, щонеділі оприскування, для того, щоб ваші були, ваші плоди томатів, перцю, баклажанів, абсолютно все, що у вас росте, оприскуйте проти всіх шкідників і особливо проти тути абсолюти, томатної мінуючої, мінуючої молі, яка є карантинним шкідником.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку,
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
то будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.